Розповідатимуть про велич Твою, будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх і милість на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе, нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди.
Твоїм всехвальним апостолам Ти обновив благодать правдивої скинії службу в дусі і ними насадив, Господи, сил по всій землі святі Твої церкви та престоли, щоб приносити Тобі священні безкровні жертви Ти цьому храму.
І
Благозволив єси нині побудуватися в ім'я святого пророка Іллі на славу Твою, і єдинородного Твого Сина і Всесвятого Твого Духа, сам безсмертний великодаровитий Царю, пом'яни щедроти Твої, милості Твої, які від Господи Боже, наш Ти освятив хвилі Йорданські спасенним Твоїм явленням, самі нині зійшли благодать Святого Твого Духа і благослови воду цю та вино на освячення та довершення цього Твого престолу, бо Ти благословений на віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Богу нашому на віки віків. Алілуя.
Будьмо уважні.
Читання.
Читаємо Псалом сто тридцять другий.
Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на
Алілуя, алілуя, алілуя.
Будьмо уважні.
голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить на краї одежі його, як роса Єрмонська, що спадає на гори Сіонські,
Алілуя, алілуя, алілуя.
Будьмо уважні.
бо там посилає Господь І життя навіки.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить на краї одежі його, як роса ясниця.
Будьмо уважні. Алілуя, алілуя, алілуя.
Супротивників подай і Христом Твоїм охороняй
Спаси,
Первородних писаних на небесах для оселя святкуючих, і голос радості сам чоловіколюбний владико, споглянь на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, що святкуємо оновлення чесного храму святого пророка Божого Іллі на образ найсвятішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через всехвального апостола Павла Ти сподобив назвати храмом Твоїм, і утверди його до кінця віку непохитним і прославленим Тобі, і сподоби нас достойно приносити в ньому хвалу і прославлення славі Твоїй єдинородному Твоєму, що оновили престол цей і храм цей, і ревно освятили його з любов'ю до Тебе, Бога, пошли прощення, гріхів дай йому все на спасіння, чого не просить. Підніми їх на виконання Твоїх заповідей, подай їм оновлення дару Твого Святого Духа, що Христос посеред нас. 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 Кожний у цьому світі трудиться як може. Я хотів би сьогодні відзначити за поданням отця-настоятеля тих, хто трудиться для того, щоб цей храм був окрасою вашого села, щоб ви сюди могли приходити на молитву, І в цей день я хотів би вручити грамоту для всіх парафіян церкви святого пророка Божого Іллі села Колоденці во знаменування освячення, оновлення престолу в цьому храмі. Прошу, Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Також благословенною архірейською грамотою нагороджується голова релігійної громади Біла Ольга Миколаївна.
Аксіос, аксіос.